Я пізнаю світ, урок номер 192. На цьому уроці ми будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема – використання енергії вітру, повторення молекули й речовини. Діти, розгортайте всі свої друковані зошитки тиждень 22 на сторіночці 13. Як ви вже побачили, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! На попередніх уроках разом з вами я дізнався, що в похмурі дні сонячні батареї виробляють мало електричної енергії. Проте енергію вітру можна перетворити на електричну за допомогою спеціальних генераторів – вітрогенераторів. Енергію вітру використовували здавна. Наприклад, у селі Вишнівці Кіровоградської області поблизу сучасних будинків височіє млин-вітряк, архітектурна пам'ятка початку ХХ століття. Колись тут було аж 13 вітряків. Цей останній. Вишнівці – найвища географічна точка в районі, а що вище місцевість, то сильніші вітри. Дізнаймося, з якою метою використовували вітряки в давнину і для чого сьогодні застосовують вітрогенератори.
Діти, ось таке дуже гарне повідомлення було від нашого любого центаврика. Давайте йому допоможемо розібратися з усіма цими питаннями. Пригадаємо, що таке акумулятор, ставлячи пропущені слова. Пригадуємо, акумулятор – це пристрій, у якому накопичують і що роблять з енергією? Розумнички, і зберігають енергію. Пишемо зберігають. Зберігають.
Зокрема, електричну або теплову для подальшого її використання. Прочитайте, будь ласка, ще раз, що таке акумулятор, і відтворіть з пам'яті цю навчальну одиницю. Далі, будь ласка, встановіть відповідності. У вас тут є пристрої, павербанк і термос, і те, що вони роблять, зберігають електричну енергію та зберігає тепло. Будь ласка, з'єднайте стрілочками відповідності. Молодці, павербанк зберігає електричну енергію, завдяки ньому можемо зарядити телефон, наприклад, так, або, можливо, навушники, чи ще якийсь інший пристрій, так? А термос зберігає тепло, щоб завжди чай у нас був смачний і гарячий. До речі, всі пам'ятають, що таке генератор. Генератор – це пристрій для вироблення чого-небудь, наприклад, електроенергії через перетворення одного виду енергії на інший. Перегортаємо сторіночку далі. Нам слід зараз з вами вже відпочити у віртуальному світі, створеному за мотивами чарівної картини «Зоряна ніч» нідерландського художника Вінсента ван Гога. Роки його життя 1853-1890. Ви можете побачити його світлину, його портрет у вашому зошиті. Тож, сідайте всі рівненько, і саме час відпочивати у віртуальному світі. Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями із рідними, чи були схожі зображені завитки на вітряні вихри? А яку назву має мелодія у відеофрагмента? Пофантазуйте, якими ще способами можна намалювати вітер?
Ви можете навіть створити свою власну картину. Намалюйте там вітряну погоду, щоб дув сильний-сильний вітерець. А далі ми будемо з вами готуватися до читання тексту. І спочатку попрацюємо з тлумачним словничком. Давайте пригадаємо, що таке вітрогенератор.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Прочитайте, будь ласка, ще раз, що таке вітрогенератор, щоб краще запам'ятати визначення. Далі працюємо з вами із словами та сполученнями слів у колоночках біля мавпочки та ведмедика. Читаємо, слідкуючи, і дивіться уважно на наголоси. Вітрогенератор, мореплавці, розмелювати зерно, з надр землі, на їхніх узбережжях, в Нідерландах, накопичують, із сонячними батареями. Самостійно, будь ласка, прочитайте ці сполучення слів, звертайте увагу на наголос. Так, молодці, розумнички! Саме час переходити до дуже цікавого тексту про вітрогенератори. Читати цей текст ми будемо разом із диктором. Обов'язково слідкуйте і читайте разом із ним, щоб краще запам'ятати його зміст. А потім виконаємо запропоновані завдання. Тож, починаємо читати.
У давнину перші мореплавці зрозуміли, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворити на енергію руху корабля. Селяни ж використовували вітряки, щоб розмелювати зерно і діставати воду з надр землі. Вітри дмуть на нашій планеті постійно. Здебільшого вони виникають над океанами й морями, на їхніх узбережжях, а також у горах і степах. Як тобі вже відомо, вітер є невичерпним джерелом енергії. Тому сьогодні в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах, для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Сила і швидкість вітру змінюються залежно від пори року та часу доби. Отже, вітрогенератор не може виробляти електричну енергію постійно, тому її накопичують, наприклад, використовують акумуляторні батареї. А щоб забезпечити безперервне виробництво електроенергії, варто поєднувати вітряки із сонячними батареями.
Діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Слід вивчити нову навчальну одиницю про вітрогенератор. Це такий пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Будь ласка, прочитайте декілька разів цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, щоб краще запам'ятати. До речі, дивіться уважно, що саме мореплавці перші зрозуміли, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворювати на енергію руху корабля. Потім селяни використовували вітряки для того, щоб розмелювати зерно і діставати воду з надр землі. Тому вітер – це наше все. Вітри постійно дмуть на нашій планеті. Вони виникають там, де океани і моря, на узбережжях, у горах та степах. Зараз я пропоную вам переглянути відеофрагмент з навчальною одиничкою, яку слід запам'ятати. Повторюйте, будь ласка, її.
Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Тож, подивіться, будь ласка, на світлину в завданні шостому. Розкажіть, як люди використовували енергію вітру в давнину. Натисніть відео на паузу та своїми міркуваннями поділіться із вашими рідними. Ну а далі, будь ласка, пригадайте, що ви знаєте про молекули води, кисню та водню. Напишіть склад молекул за зразочком. Бачимо, перша молекула тут два атоми гідрогену і один атом оксигену. Формула води H2O. Далі, на другій світлині, що у вас зображено? Ми бачимо тут два атоми оксигену, тому це у нас формула кисню О2. На третій світлині два атоми чого? Якої речовини? Дійсно, два атоми гідрогену, тому написали формулу H2. Це молекула водню. Пригадайте, будь ласка, що ви про неї знаєте?
На наступній сторіночці 16 у завданні 8 слід заповнити таблицю за зразком. Речовина водень, її властивості, безбарвний газ без запаху, який добре горить. Пригадайте, будь ласка, які властивості має речовина кисень та вода. І запишіть це у ваш зошиток. Але якщо ви забули, які ж властивості має кисень та вода, ви можете скористуватися сторіночкою 41 і там пригадати, що кисень – це безбарвний газ без запаху, який підтримує горіння, а вода – це прозора рідина без смаку та запаху. Допишіть, будь ласка, властивості, яких у вас не вистачає. Користуйтеся паузою, записуйте відомості охайно та каліграфічно. Після того, як ви все це заповните, прочитайте ще раз для того, щоб краще запам'ятати. Ну і саме час підбивати підсумки наших уроків. Нагадайте мені, будь ласка, що таке акумулятор? Що робить павербанк, а що робить термос? Які їх властивості? А що таке вітрогенератор? А хто перший зрозумів, що за допомогою вітрил енергію вітру можна перетворювати на енергію руху корабля? Які ж ви розумнички, гарно попрацювали сьогодні на уроці. Вам слід обов'язково повторити всі нові навчальні одинички, які ми розглядали, а також виконати цікавинки від Аї. Будиночок отримає електричну енергію від сонячних батарей, вітрогенератора та міської електромережі. Половину використаної за день електричної енергії отримали з міської електромережі, 2/6 із сонячної батареї, а решту з вітрогенератора. Зафарбуйте різними кольорами частинки фігури відповідно до умови. Підпишіть їх за зразком. Зауважте, круг – це умовне зображення використаної протягом дня енергії. Яку частинку використаної енергії було отримано з вітрогенератора? Тож беріть кольорові олівчики та виконуйте завдання від нашої Аї. Впевнена, що у вас все вийде. І не забувайте про свої маленькі зошитки для домашніх завдань. В них вам слід виконати сторінки 2 та 3. Почитайте та виконайте запропоновані завдання. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!